З настанням морозів, зважаючи на ситуацію в країні, дедалі більше українців почали опалювати власні будинки альтернативними способами. Це печі, буржуйки, твердопаливні котли, газові пальники та плити. Проте такі прилади мають високий рівень пожежовибухонебезпечності, тому не варто забувати про правила їх безпечного використання, наголошують рятувальники.
Наразі дуже <clears throat> багато випадків, коли є отруєння чадними газами, тобто як люди влаштовують в себе в житлових будинках чи десь в якихось господарчих будівлях на своїх територіях буржуйки, то вони неправильно розміщають конструктивні елементи димарів, не використовують металеві листи під самими буржуйками. І також в зв'язку з тим, що порушені всі норми улаштування їх, буває, що всі угарні гази, дим заходять в приміщення. Також дуже проблемне питання залишається це опалення багатоквартирних житлових будинків. Коли вимикають світло, то в людей, яких є індивідуальне опалення, приміщення не отоплюється. І люди починають використовувати газові плити, горілки, ставлять в житлови, в житлових квартирах газові балони. Наразі це заборонено, тому що це вибухопожежонебезпечно. І вони, коли ви використовуєте це, завжди має бути воно під наглядом, не можна залишати ні в якому разі включену плиту для отоплення. Якщо ж ви використовуєте якийсь маленький газовий обігрівач, то в обов'язковому порядку потрібно під нього поставити щось, якийсь лист негорючого металу чи якийсь негорючий матеріал для того, щоб, якщо виникне пожежа, вона не розповсюджувалась. В обов'язковому порядку, якщо ви використовуєте газові балони, хоча в житлових квартирах, багатоповерхівках не бажано, тому що якщо станеться надзвичайна ситуація, це буде дуже резонансна надзвичайна ситуація, в зв'язку, як ми вже бачили, в деяких областях відбувалися вибухи саме газових балонів, і це призводило до летальних наслідків.
Лише за минулу добу дванадцятого грудня сталося три аварійні ситуації через недбалість мешканців будинку про безпеку опалення. Загалом на період від першого грудня з цієї причини загинуло близько п'ятдесяти осіб. Рятувальники наочно демонструють, як виглядають безпечні умови облаштування буржуйки.
Як ми бачимо, знизу є горючі основи, під самою буржуйкою знаходиться металевий лист, дрова розміщені за отвором. Це також, що якщо чистити саму буржуйку, ніякі Так, іскри, жарини не попадуть на самі дрова. Також, як ми бачимо, від де йде димоход, також розміщений металевий лист, що відокремлює від горючих основ. В обов'язковому порядку кожного дня потрібно прочищати саму буржуйку, розміщати біля буржуйки не більше добового запасу палива і також, як ми знаємо, потрібно, <clears throat> потрібно розміщувати вогнегасник на всякий випадок, для того, щоб ліквідувати, якщо це буде пожежа, на ранніх стадіях.
Також Де Ес Ен Ес нагадує українцям про ще одне актуальне питання щодо використання електрогенераторів.
Люди також забувають, розміщають їх всередині приміщень. Дуже багато випадків це отруєння чадними газами. Ще раз елементарні правила – це ні в якому разі не розміщайте їх всередині приміщень, а де десь назовні. Бажано дотримуватись протипожежних відстаней від будівель і розміщати паливно-мастильні матеріали також подалі від генераторів.